Які заспокійливі ти п'єш? Зараз зовсім не дивно отримати таке запитання, бо в нашому житті щодня відбувається страшне. Гинуть наші люди, а також повітряні тривоги, жахливі новини, переживання за своїх близьких та рідних – все це виливається у великий стрес. Я поділюсь з вами своїм досвідом. На початку повномасштабної війни я була в дуже важкому становищі. Страх, відчай, паніка взяли мене в свої тенета. Про сон в той час можу сказати, що спала, як заєць під кущем. І мій музичний слух в такій ситуації був мені не на користь. І тоді я почала вживати аптечні заспокійливі засоби, які нібито допомагали зняти гострі моменти, але після вживання я знов ставала такою роздратованою, могла зриватись і від чого почувала себе ще гірше. Тоді замовила собі наш баланс і відчула суттєву різницю. Стала почувати себе більш врівноваженою та легше все сприймати. І при цьому не відчувала себе овочем. Не було такої, знаєте, заторможеності, а це дуже важливо, тому що я час від часу буваю за кермом. Баланс – це повністю натуральний засіб, має антистресову дію, він нормалізує роботу нервової системи та покращує сон. І головне, не викликає залежності. Приймати його потрібно по одній капсулі вранці та ввечері, а для швидкого заспокоєння можна випити відразу дві капсули за раз і така ж сама доза, якщо у вас безсоння. Тому, як то кажуть, перевірено на собі. Дуже рекомендую вам спробувати.